24 лютого 2022 року. Цей день навічно закарбувався в нашій пам'яті. Після нічних бомбардувань і масованих ракетних атак Росія перейшла державний кордон України. Вдерлася з тимчасово окупованого Криму і з боку Білорусі. В цей же час бойовики з так званих ЛНР та ДНР після підтримки авіації та артилерії розпочали свій наступ в зоні ООС. Так розпочалася повномасштабна російська агресія проти України.
У нас більшість підрозділів спочатку ТРО, а потім і, власне, в 78-му полку. Це були люди, які потрапили на війну, тому що війна прийшла додому, нікого не питала і якби постукалась ракетами, танками і так далі. Тому, відповідно, багато хто був схвильований, обурений, не будемо кривити душею, перелякані. От, але найбільша емоція, мабуть, була обурення, гнів, якесь відчуття глибокої несправедливості. Тому десь всі ці речі в спектрі відчуває людина, яка потрапляє на війну.
Домовленості були такі. Коли починається, ми збираємось і починаємо робити правильні речі з точки зору військових. Ми пішли в військо захищати країну, не зважаючи на вік, на здоров'я. Тобто, хто хоче, той знаходить шляхи.
В більшості це добровольці, ті, хто прийшли самі в 22-му році на війну, мотивовані воювати і перемагати.
Тисячі чоловіків і жінок взяли в руки зброю, аби боронити власні домівки і родини. Черги до військкоматів чи тероборони в той час були звичною картиною для багатьох міст і сіл України. Мешканці Житомира, Охтирки, Сум чи Херсона дали бій окупантам. Серед тих, хто взяв в руки зброю, були як досвідчені бійці, так і ті, хто зробили це вперше в житті.
На момент, коли, скажімо так, було прийнято рішення президентом видати зброю всім під паспорта та ідентифікаційні коди, то в нашому батальйоні набралось більше 2,5 тисячі осіб, які готові були зі зброєю стояти на захисті, ну, не тільки району, а також і Києва взагалом.
Перший день широкомасштабний, якщо бути чесним, я навіть не думав, що я виживу і в перший день, тому що Харків, обстріли, йдуть танкові колони, велика кількість бронетехніки, особового складу. Не скажемо, що це було неочікувано, але це було дуже, дуже шоковий стан.
Це були люди, які потрапили на війну, тому що війна прийшла додому, нікого не питала і якби постукалась ракетами, танками і так далі. Тому, відповідно, багато хто був Схвильований, обурений, не будемо кривити душею, перелякані. От, але найбільша емоція, мабуть, була обурення, гнів, якесь відчуття глибокої несправедливості. Тому десь всі ці речі в спектрі відчуває людина, яка потрапляє на війну. От, і оскільки якби вона в один день стала повномасштабною, то я думаю, це дуже близько не тільки для військових, але й для цивільних. Фактично те, що сталося в лютому 22-го року, дуже схоже відчували всі. І це тому одна з причин, чому це для нас, ну, без перебільшення, вітчизняна війна, бо багато хто відчув дуже схожі речі.
Російським військам вдалося перебратися через річку Ірпінь і закріпитися у селищі Мощун в кількох кілометрах від Києва. Окупант мав намір суттєво наростити тут свої сили і в такий спосіб створити небезпеку з півночі для столиці. Бої за Мощун набули стратегічного значення.
Формувалися загони, невеличкі отряди, відділення, які зі зброєю в руках захищали від ворога в передмістях Києва. Наприклад, біля Мощуна, річка Мощун, Ірпінь, Буча. Тобто ми висували свої підрозділи для захисту і оборони міста Києва от в цих напрямках.
4 квітня, зазнавши поразки, російські війська почали свій відступ з-під Києва, Сум, Чернігова, інших міст на півночі країни. Багатокілометрові колони ворога потягнулись назад до Росії, залишаючи по собі руїни, пограбовані міста і тисячі жертв серед мирного населення. Світ дізнався назву міста Буча. Загалом це була перша стратегічна перемога України. Загрозу столиці було повністю знято. Ворог відмовився від планів захопити Київ. Збройні сили, територіальна оборона, Національна гвардія, добровольці та інші військові формування вигнали ворога з Київщини та Чернігівщини. Але бойові дії тривали на сході та півдні. Саме тоді й почалося формування зведеного загону, до якого почали входити найбільш досвідчені бійці.
Тут було так, люди, які об'єдналися в невеличкі колективи, самостійно приєдналися до сил захисту оборони Києва, вони потім не хотіли розходитися, хотіли бути разом. Тобто всі ці, як кажуть, різнокольорова компанія ця вся, вона вирішила, що треба залишитися разом, бо це все були добровольці, які з першого дня показали, що вони вміють і хочуть воювати і захищати. І от ця вся компанія звернулася на той час до главкома через, як в Україні все робиться, через другі, треті руки, через знайомих, з проханням не розганяти їх і не розмазувати по різних частинах, а дати можливість бути разом.
Набирали людей, які мають безпосередній досвід бойових дій.
Якраз от принцип відбору кандидатів формувався на рекомендаціях. Це був невеликий підрозділ, умовно, і, відповідно, репутація, довіра один до одного були найважливішими. Мотивованість, професійні якості. Відповідно, тоді люди відбиралися от по знайомих, по друзях, по досвіду попередньої служби.
241 бригада ТРО, 204 батальйон. Це були відставні офіцери ГУР, Служби безпеки України, відставники з ССО. Я сам особисто перейшов з Сил спеціальних операцій.
Нам були пропозиції створення підрозділу в складі окремого підрозділу в складі МВС. Також нам було запропоновано створення аналогічного ж підрозділу в складі ДШВ. Ми одноголосно, одностайно вирішили, що все ж таки ми хочемо бути в складі ДШВ. Нам було цікаво, тим більше, що самі ДШВ – це є легендарні війська, котрі себе зарекомендували ще з давніх давен, скажімо так.
Цей підрозділ, який був до 78-го окремого десантно-штурмового полку, на початку називався «Загін», тобто формувався навчально-бойовий загін Збройних сил України, який мав виконувати спеціальні завдання по звільненню території від ворога. Але ж в ньому в цього загону були великі амбіції. І 16 травня 2023 року цей загін переріс в 78-й окремий десантно-штурмовий полк, який і донині виконує задачі на самих гарячих напрямках захисту наших кордонів нашої батьківщини.
До полку постійно приєднувалися нові військовослужбовці. Багато тижнів тривали тренування та злагодження, полк отримав найсучасніше озброєння та військову техніку. На початку літа 2023-го полк узяв участь у контрнаступі на Запорізькому напрямі. Було звільнено низку населених пунктів на півдні України. Проте через щільне мінування, фортифікаційні споруди та шалений опір ворога темпи контрнаступу знизились, і наші війська перейшли до оборони звільнених територій.
Це був напрямок Запоріжжя. Вороги знаходилися від нас на відстані близько 450 метрів. На той час в них було перевершена набагато більша кількість боєприпасів, і міномети, і васильки, і Все підряд. Тим не менше, ми висунулися, ми пройшли, це було близько суміжно 15 кілометрів. Ми зайшли по-тихому. Повезло, нам дуже повезло, тому що не знаю, що в них в голові було. Але ми по-тихому зайшли на їхні позиції. Ми пройшли, зайшли і повинні були тримати ті позиції, поки не підтягнуться і не затягнуть дані позиції паралельні підрозділи, котрих ми повинні були посадити, значить, на дані позиції. 3,5 години ми їх чекали. Але дана операція була, я би сказав, така прямо от хотілося воювати, тому що було все чітко, злагоджено і блискавично.
Це перед нами ставили задачу, ми її виконували. Було страшно, звісно, було страшно, але ми просто якби, пріоритет якогось обов'язку був перед страхом і все. Ну, в принципі, так само, я думаю, у більшості військових, хто чесно ставиться до своєї роботи. І ми потрапили в роту вогневої підтримки. По суті справи, що це таке? Це, ну, є десантні, є штурмові дії, йде штурмова рота йде, а рота вогневої підтримки десь кілометр за нею, 500 метрів за нею прикриває, там, накриває перед ними там, з гранатомета, зачищає, де треба, маневри якісь прикриває і так далі. От така наша була задача. І фактично і у нас був дуже і командир роти дуже класний, і головний сержант, і нас теж і ганяли, і тренували, і гранати кидали. І, коротше, ми, мабуть, за декілька тижнів, які були перед наступними бойовими, тренувалися і готувалися більше, ніж там, за півроку до того. Ми працюємо на дронах, які дають декілька десятикратний зум. І якщо, наприклад, супроводжуємо штурмові дії, то це, в принципі, так. Ми бачимо їх, ну, як фігурки, які перебігають. От. Якщо у нас був ще один борт, крило, яке літало на декілька десятків кілометрів за лінією фронту. От, наприклад, Роботіно перед наступом ми все відфотографували, відпрацювали і так далі. То там ми значно менше їх бачимо. Але, наприклад, у нас були там епічні історії, коли там летимо на висоті там, з дуже високою швидкістю, на висоті, ну, там, не буду там точні параметри казати, але сотень метрів. І чуємо, уже потім, коли дешифровуємо відео, чуємо звук автоматних пострілів. Отакі тк-тк-тк. Думаю, що це таке? Потім зрозумів, що там от бігають, русня бігає, рашисти бігають і стріляють по нам. Ну, але це просто фактично нереалістично зі стрілецької зброї попасти було по нашому борту. Тому ми багато їх надивилися. От. Але більше, наприклад, бачили їх хлопці, які скидами займаються. Ми просто більше саме чисто розвідкою займалися. А от ті, хто бачить скиди, вони їх можуть там до дрона може бути декілька сотень, а то й десятків метрів до того, по кому вони кидають.
Підрозділу виїхали знову ж таки на мій улюблений напрямок Запоріжжя, де я був попередній раз поранений, значить. Приїхали ми на Запоріжжя, і ми тримали кругову оборону, це між Роботино та Вербове. Дуже часто вони стріляють, тобто, ну, зарядів в них як дурного фантиків, тобто снарядів того всього, ну, тобто в них всього багато є. Лупили теж дуже гарно, значить, чи вони накурені були, чи вони були п'яні. Пробували, вийшли з посадки, там щось показалося, ну, їх, понятно, наші дрончики вручили запрошення до Кобзона, от, на концерт. Окопи, які ми отримували, це їхні окопи були. Тому і так вийшло, що ми були в круговій обороні. Зліва вони, справа вони і попереду також їхні позиції були. Вони пробували ще раз, як мінімум раз точно, вони пробували зайти зухвало в окопи, але наші хлопці їх з особливим задоволенням розмотали. Так, там ще на той період часу, коли я був, дуже багато було їх валялося по окопі. Валялися. Ми навіть давали їм імена, там, Ванька, Сережка. Ну, тобто, вже по рації, коли йшов, там, наприклад, вже по запаху чуєш, що доходиш до Сережки, то щоб не казати в ефір, на якій точці, де ти знаходишся, просто казали, доходжу до Ваньки, там, <laughs> якось так. Поранили мене вже черговий раз, вже в 23-му році. Я почув, що наді мною завис дрон, після чого виклали пакет урагана. Так доля вирішила, що перший раз 21 вересня, а другий раз 17 вересня. Якийсь нещасливий у мене той вересень. По рації передав, що я 300, все, скажімо так, якось як в тумані, ну, зібрався силами, добіг до бліндажа, де мене хлопці тобто допомогли мені зняти бронежилет. Десь в районі лопатки був отвір, він мені наклав, затампонував рану і поклав оклюзивну пленку на випадок того, якщо буде пневмоторакс, ну, щоб якби не був. Ну, а оскільки був дуже щільний на той час, якраз на той період, на той момент, дуже вони клали ті свої снаряди. Пересидів години десь півтора-дві. Відчув, що я вже стабілізувався, пройшла оця Паніка, чуть-чуть там це все, бо не хотілося виходити в той самий напрямок, звідки прилетіло. І поки я ще міг пересуватися на своїх двох, я висунувся вже безпосередньо до такмеду нашого. А хлопці, мені, якщо я не помиляюся, близько місяця сиділи, мінялися, вони між собою мінялися, але близько місяця тримали оборону.
Ти коли там, то тобі страшно. Страшно, по-перше. По-друге, не тільки тому, що по тобі може прилетіти, а ти, наприклад, ведеш трансляцію чи ведеш штурмову групу, і ти знаєш, що якщо ти неправильно скоригуєш засіб, то ці от гади пролізуть і поб'ють, і побивають твоїх хлопців. І тому тобі і за це страшно. Там ти весь в цьому сфокусований. Там, чи вистачить заряда, чи в дощ дотягнеш ти, щоб поміняти батарею. От ти про це в першу чергу думаєш. Потім, наприклад, приїжджаєш там з бойової задачі, включаєш новини і дивишся там, наприклад, як якісь в затишних європейських чи американських парламентах люди, які проти української допомоги, проти того, щоб допомагати Україні, віщають, ти думаєш, ну, guys, у вас проблеми з відчуттям добра і зла.
Окрім Запорізької області, військовослужбовці 78-го полку стримували і знищували ворога на Донеччині. Підрозділ і зараз виконує завдання на найбільш відповідальних ділянках фронту.
78-й полк, як частина десантно-штурмових військ, має трішки посилену задачу. Оце от мотто, яке ми бачимо навіть на нашому прапорі, завжди перші. Воно ж має на увазі, що ти маєш штурмовими діями займатися. Тобто це найбільш така ризикована і проактивна частина. Відповідно, воно накладає обов'язки, в тому числі на наш полк. Хоча полк менше, ніж, наприклад, бригада по розміру, значить, ми маємо хитрістю, технічною перевагою, якоюсь продуманістю брати.
Це згуртування за тими офіцерами, сержантами, солдатами, які вже мають бойовий досвід, які вже навчені, які можуть керувати особовим складом, які можуть давати не тільки поради, але й на своєму прикладі показувати, як правильно діяти в різних обставинах.
Люди тут служать ті, які друг за друга тримаються, привели друг друга в цю частину, і тому принцип відображає відношення внутрі колективу. Нам байдуже, де скажуть воювати. Ми будемо воювати з ворогом в будь-якій частині нашої країни, якщо треба буде, і за її межами. Але нам зовсім не байдуже, з ким разом воювати. От саме цей родинний принцип, він закладений в основу і відображений в лозунгі.
Ми тримаємось друг друга, ми рятуємо своїх, ми не залишаємо своїх. Тому байдуже де, не байдуже з ким.
В цій фразі багато правди, тому що ти маєш швидко розібратися, хто свої. Зараз у нас вся нація свої, але в війську це теж принципове питання. Ти маєш дуже швидко розібрати, бо не завжди можна знайти спільне. Там можеш попасти в сектор, де складне керівництво з якимось там баченням, якісь, ну, не завжди швидко вдається налагодити взаємодію з суміжниками. Тому ти повинна бути простір, підрозділ, де ти точно дуже добре відчуваєш один одного. Ну, власне, в нашому випадку це спрацювало і про роту нашу я точно можу сказати, що за весь полк, ну, судячи, принаймні, налаштування саме таке.
Байдуже де, не байдуже з ким. Це є гасло нашого полку, який об'єднує на шевроні наш золотий келет, який символізує, по-перше, незламність, силу і рубати всіх ворогів наліво і направо.
Ідеологія змішана з міфологією, це практично обов'язковий фактор для створення шеврону. В ідеології нашого шеврону закладена, по центру шеврону закладена зброя воїнів. Тобто це натякає на те, що тут зібралися не просто брати, це не просто братерство за якимось інтересом. Це братерство замішане на зброї і на війні. Ми тримаємося руками всі за одну зброю. Ми її не випустимо з рук, і навіть як коли залишиться одна рука, вона буде тримати цю сокиру. Така ідеологія закладена, і я думаю, що всі в полку притримуються саме цієї лінії, цієї ідеології.
Під знаком Золотого Келепа об'єднались тисячі військовослужбовців зі Збройних сил України, десантно-штурмових військ, Національної гвардії, Служби безпеки України, Головного управління розвідки та інших військових формувань, утворивши справжнє бойове братерство, яке стійко та мужньо стоїть на захисті України.
Війна – це мистецтво, як є культурне мистецтво, музики, живописі, портрету і таке інше, так і мистецтво війни. І люди цьому вчаться, навчаються і свій досвід розповсюджують на своїх товаришів, на своїх ближніх.
Ну, є стандартна процедура підготовки бійця, вона триває там базова підготовка приблизно місяць, потім фахова підготовка до 2 тижнів. Але реально для того, щоб боєць був готовий виконувати завдання, потрібно йому виділити, ну, мабуть, не менше 3-4 місяців. Для того, щоб він міг влитися в колектив, для того, щоб він міг якісно освоїти Навички користування різними видами зброї, той же ж фах по своїй спеціальності. От, і відповідно зараз, наприклад, у нас є нові рекрути, які пройшли там той же самий сотий ВОЗ, базову загальну військову підготовку. Вони навіть якщо проходять фахову підготовку, я намагаюся їх продовжити їхнє навчання і продовжити так, щоб вони довчалися вже в підрозділі.
Але ж до того, як отримати маруновий берет, воїн має пройти декілька випробувань. Ну, скажімо, на остаточно у нас є психологічні полоси перешкод, в нас є, в принципі, перешкоди і фізичні, і моральні, і бойові перешкоди. Це витривалі марш-броски, рейди, де фізично йде навантаження, і людина має перетерпіти багато речей. Взимку це, наприклад, витримка в холодних наметах або просто в полі. Це надає безпосередньо воїну витримки, сили, стійкості і вмотивованості для того, щоб ці перешкоди проходити з честю.
Це добровольці, це козаки. Я б сказав, що це такий філіал Запорозької Січі <laughs> в десантно-штурмових військах.
Я згадаю історію інших підрозділів легендарних, які були за кордоном, тих же ж іспанського, французького легіонів, які там найбільш відомі, мабуть. От їхня історія написана кров'ю, їхній там шлях перемог і так далі. І поразок в тому числі. Шлях 78-го полку теж, на жаль, написаний кров'ю, і в нас є загиблі побратими, які поклали життя за батьківщину. І цей рік був для нас дійсно випробуванням стійкості, дійсно випробуванням того, на що ми спроможні. Це був рік, який показав, що ми теж здатні воювати і теж здатні бити ворога, але він і також показав, що ми теж несемо втрати і ми не сталеві. Але ми боремося до останнього і можемо перемагати.
Це справжня еліта українського народу. Вони Освічені, спортивні, відчайдушні, готові йти до кінця. Тобто люди, кожен з різного напрямку, кожен прийшов, хто був юристом, хто був поліціянтом, хто був вчителем. Тобто ці люди зовсім різні, але вони зараз зібралися саме в цьому підрозділі, саме з однією метою – нищити ворога і продовжувати обороняти Україну. Це справжня еліта української нації.
От той колектив і ті зв'язки, які тут між собою виросли, налагодилися, вони після закінчення війни не зникнуть. Вони будуть працювати і далі. І дуже хочеться, щоб ці зв'язки працювали саме в площині відбудови країни, відбудови нового суспільства. Але я вважаю, що саме ці люди, які пройшли це горнило, як кажуть, вони були ядром цього суспільства. Це моя мрія. Бо є приклад країн, в яких саме так і відбулося. Якщо ми візьмемо американський сенат або Кнесет Ізраїля, більшість людей, які там сидять, вони пройшли через іспити військової служби і через війну. Я думаю, що нам треба брати приклад саме з таких країн.
Війна, як в пісні Віктора Цоя, це справа молодих. І саме молоді люди мого віку, от, може молодші вже, може трохи старші, повинні йти на фронт і за своєю енергією, за своїм хистом викарбовувати, зубами вигризати, ножами різати противника, аби тільки наша держава ніколи вже більше не знала, що таке російська агресія.
На километр, километр, пацаны!
Наразі військовослужбовці 78-го окремого десантно-штурмового полку стримують та знищують окупантів на сході нашої держави. У цей вирішальний момент вірні сини та доньки України стійко та мужньо виборюють право на життя для всього українського народу. За рідних, за батьківщину, за майбутнє. Боротьба триває, і ми завжди перші у цій боротьбі.